Підготовка до хрещення – курс для нових людей в церкві, у що вірять християни. Служителям, які проводять підготовку до водного хрещення, бесіди з новими людьми та навчання новонавернених, пропонуємо використовувати навчальний курс «У що вірять християни» на основі книги Чарльза Колсона «Віра». Цей курс з основ християнства покликаний не лише підготувати новонавернених до прийняття водного хрещення, а, що важливо, сприяти формуванню у молодих християн цілісного світогляду на основі їхньої віри, де у гармонійному поєднанні знайдуть своє місце їхні переконання щодо устрою світу та людського суспільства, тих процесів, що відбуваються навколо, та міжособистісних стосунків, економіки і політики, бізнесу та сімейного устрою, культури та освіти. Курс не потребує з боку служителя викладання матеріалу або спеціальної підготовки, а радше пропонує групі, яку веде служитель, читати разом книгу Чарльза Колсона «Віра» та обговорювати під час зустрічі ключові аспекти християнського віровчення на основі прочитаного. Головне завдання курсу – зміцнити і поглибити віру, раз назавжди передану святим, Юди 1:3, те найголовніше, у що завжди вірили справжні християни, і що Клайв Льюїс назвав просто християнством. Зосереджуючись на засадничих істинах християнської віри, курс робить особливий наголос на важливості здорового вчення для отримання повноти життя в Ісусі Христі. Спеціальний посібник допомагає поглибленому вивченню книги та обговоренню в форматі жвавої дискусії. Містить конспект кожного розділу, ключові уривки з писання та запитання для обговорення. План підготовки розрахований на 3,5 місяця, при одному занятті на тиждень, але є гнучким відповідно до вимог занять, можна використовувати також частково для поглибленого вивчення окремих тем. Якщо в церкві вже є усталені матеріали для підготовки до хрещення, даний курс може бути використаний у якості допоміжного, позакласного читання тощо.
Книгу «Віра» та посібник «У що вірять християни» можна замовити безкоштовно, написавши у відкриту лінію служіння у Viber та Telegram, або заповнивши електронну форму запиту.